Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, хочу сьогодні вам показати, чим можна прикрасити свій город. Тому що на городі що ми частіше за все вирощуємо? Буряки, капусту, моркву, картоплю і так далі, і так далі. Але моя бабуся завжди на городі також між усіма цими корисними смачними культурами вирощувала дуже красиві квіти. У неї завжди були чорнобривці, майори, айстри, сокирки і так далі, і багато інших квітів. І весь город, її город з усіх городів сильно відділявся тим, відрізнявся від інших, що у неї був він дуже красивий, цей город. На нього було дуже приємно зайти. Бабуся моя вже зараз з Господом, так само і дідусь. І вони зараз спостерігають за мною з неба. І я знаю, що і бабуся, і дідусь бачать свій город з небес, і який не менш красивим стає, коли вже тут <laughs> починає господарювати онуки, діти <laughs> і правнуки. Так от, дорогі колеги, я вирішив з цього року ще посадити таку рослину на городі, як ехінацея пурпурова. Річ в тім, що це дуже-дуже лікарська рослина. Всі частини цієї рослини, і насіння, і квіти, і листя, і стебла, і коріння, вони мають дуже лікарські такі властивості. Це засіб від багатьох хвороб, це свого роду як український женьшень. Але разом з тим це дуже красива, дуже красива така рослина, дуже красива квітка. От я зараз спробую вам зблизька показати. Ось подивіться, будь ласка, такі чудові квіти. Ну, зараз сонце. І це перші тільки квіти з'являються. Я дуже дякую чудовій жіночці, пані Валентині, у якої я придбав навесні розсаду цих квітів, цих рослин. Вона мені їх прислала декілька десятків штук. І я від початку до кінця городу в один ряд посадив ехінацею пурпурову. Я сподіваюся, що з часом ці рослини розростуться. Це тільки початок їхнього цвітіння. Ви бачите, буде дуже багато квітів. Наприкінці літа, я думаю, це буде взагалі просто чудовий такий вигляд матиме ця ділянка. Ну, от бачите, до самої лісосмуги. І тут також до краю города. Там у нас росте іван-чай. Тут росте у нас ехінацея, там у нас лаванда. Про ці рослини я в інших відео розповідаю. Дивіться, будь ласка, на цьому каналі. А зараз ехінацея. Я посадив її розсадою ще рано навесні. Спасли опади. Ми її практично не поливали жодного разу, тому що були опади. Ні, один раз полили під час садіння, а потім ішли рясні опади.
І вона добре прижилася, ця рослинка. Ви бачите, ну, деякі рослини квітоносів ще не утворили, але більша частина утворила квітоноси і зараз тільки будуть починати квітнути. Тому, дорогі колеги, дуже рекомендую вам цю рослину вирощувати у себе на городі, у себе на присадибних ділянках. Дуже корисна, дуже красива і дуже така лікарська рослина, за якою просто приємно спостерігати. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!